Всесильний і всемилостивий Господи Боже, Твоїй всемогутній опіці вручаємо наш дім і все, що маємо. Благослови, Боже, всім нам, як Ти благословив Пресвятій родині в Назареті. Найсвятіший Спасителю наш Ісусе Христе, благаємо Тебе задля любови Твоєї, що склонила Тебе стати чоловіком і умерти на хресті за всіх нас. Благослови нашій родині та всьому домові. Заступи нас, Ісусе, від диявольських підступів і від людської злоби. Захисти нас від громів, тучі, вогню, повені та інших нещасть. Дай нам, Господи, щоб ми всі кріпко держалися святої віри, у терпіннях і смутках не втрачали надії на Тебе і з дня на день росли в любові Твоїй, у взаємній любові між собою. А коли прийде час вмерти, не допусти, Ісусе, щоб хто-небудь із нас зійшов з цього світу без святих таїнств. Марія, Мати милосердя, веди нас материнською рукою по цій долині сліз і поручай нас Синові Твоєму, щоб ми удостоїлися Його благословення у цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янущої слави. Святий Йосифе, опікуне нашого Спасителя і Його пречистої Матері, вставляйся за нами, благослови і борони нас. Святий Архангеле Михаїле, заступайся нас перед злобою пекельного змія. Святий Гавриїле, дай нам завжди пізнавати Божу волю. Святий Рафаїле, хорони нас від недуг і небезпек життя. Святі ангели-хоронителі, перестерігайте нас і завжди не дозвольте, щоб ми зійшли з дороги спасення. Усі святі заступники наші, будьте нам опікунами і моліть Бога за нас. Амінь.